Так, хочу побажати нам всім плідної роботи і хай переможе найсильніший, найкращий претендент і працює на благо нашої громади і медицини в цілому. Ну, поки що в нас було сімейне, так, перше засідання.
Розпорядження встановлення.
А, ні, то там треба час, так.
Він зараз передзвонить, зараз.
Дякую. Отже, всім доброго дня. Вітаю учасників, членів комісії, шановні колеги, конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду директора комунального некомерційного підприємства Центру первинної медичної і медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради. Наша комісія створена на виконання рішення сесії 2223 про проведення конкурсу на заняття посади директора КНП Центру первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської ради і на виконання власне цього рішення розпорядженням міського голови від 16 травня 2025 року номер 214-р утворена конкурсна комісія для проведення конкурсу нашого конкурсу. Дозвольте представлю себе, я голова комісії, заступник міського голови Кухарук Степан Богданович. Отже, до складу комісії згідно розпорядження входять. Дозвольте вам представлю Яцишин Руслана Васильівна, секретар комісії, завідувач сектору з питань кадрової роботи міської ради. Член комісії Кучерява Зиновія Йосипівна, членкиня трудового колективу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради. Зиновія Йосипівна. Так, далі. Труш Віра Петрівна, членкиня трудового колективу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради. Люлюк Володимир Васильович, голова Бережанської районної організації профспілки охорони здоров'я.
Бабінець Лілія Степанівна, голова громадського об'єднання Асоціація сімейної медицини Тернопільщини. Боднарчук Наталія Іванівна, членкиня Тернопільської обласної громадського об'єднання Асоціація медичних сестер. Так, Карпій Тетяна Іванівна, членкиня громадського об'єднання Асоціація перинатологів Тернопільщини. Юхимець Віталій Миколайович, член Тернопільського обласного громадського об'єднання Наукове медичне товариство лікарів оториноларингологів. І Мазур Людмила Петрівна, голова громадського об'єднання Асоціація молодих медиків Тернопілля. Отже, перед тим, як почати нашу комісію, я хочу наголосити на обов'язку декларування членів комісії. Всіх, я думаю, що всі знають про це і подали декларацію. І також хочу зачитати пункт 17 порядку про проведення конкурсу на заміщення вакантних посад у закладах охорони здоров'я, в якому до членів конкурсної комісії не може бути особа, щодо якої документально підтверджена інформація про наявність судимості за вчинення умисного злочину, якщо така судимість не погашена або не знята у встановленому законом порядку, накладення адміністративного стягнення за корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення протягом 3 років з дня набрання відповідним рішенням суду законної сили і наявності конфлікту інтересів. Наявність конфлікту інтересів поки що ми під цим розуміємо по відношенню один до одного членів комісії, бо ми ще не знаємо, хто подасть документи, і, можливо, будуть такі випадки, що буде якийсь, скажімо, потенційний чи реальний конфлікт інтересів, власне, з претендентами. Так? Я думаю, що в нас такого нема. І тому на початку хочу зачитати, запропонувати порядок денний нашого засідання, перейти, власне, до нього. Перший пункт порядку денного. Затвердження тексту оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради». 1.1. Про встановлення вимог до кандидатів на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради» з врахуванням встановлених законодавством вимог. 1.2. Про встановлення вимог до конкурсних пропозицій. 1.3. Про затвердження та оприлюднення оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради» на офіційному веб-сайті Бережанської міської ради.
Два, пункт другий порядку денного – надання доручень. Тут мається на увазі доручення секретарю комісії щодо висвітлення і оприлюднення всіх матеріалів, які вимагає законодавство щодо проведення конкурсу, і надання доручень виконуючому обов'язки директора КНП на заміщення вакантної посади, якого проводиться конкурс, щодо розміщення набору даних, який обов'язково має бути згідно наказу МОЗ 2143, він є затверджений цим порядком. І третє – це встановлення дати і часу наступного засідання нашої комісії. Отже, хто за прийняття такого порядку денного? Прошу голосувати.
Поіменно, бо більше не Іван голосує.
Так, я поіменно.
Поіменно зачитайте прізвище і кожен каже за.
Добре. Кухарук Степан за, Яцишин Руслан.
За.
Кучерява Зиновія.
За.
Труш Віра.
За.
Люлюк Володимир.
За.
Бабінець Лілія.
За.
Бондарчук Наталія.
За.
Карпій Тетяна.
За.
Юхимець Віталій.
За.
І Мазур Людмила.
За.
Дякую, одноголосно рішення прийнято. Отже, по першому питанню. По першому питанню хочу проінформувати щодо затвердження тексту оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської ради». Найперше, ми повинні встановити кваліфікаційні вимоги до кандидатів на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради» з врахуванням встановлених законодавством вимог. Пропонується встановити такі вимоги. Вимоги, як зазначені постановою 1094, так і вимоги визначені загальним законодавством щодо проведення конкурсу. Пропонується встановити такі вимоги. 1. Знання Конституції України, законів, постанов, указів, розпоряджень, рішень та інших нормативно-правових актів органів державної влади і місцевого самоврядування, які регулюють порядок діяльності закладу охорони здоров'я, профілю, спеціалізації, особливості структури закладу охорони здоров'я, податкового та екологічного законодавства, перспектив вітчизняних і світових тенденцій Технологічного, технічного, економічного і соціального розвитку галузі і закладу охорони здоров'я, кадрових ресурсів закладу охорони здоров'я, порядку розроблення і затвердження бізнес-планів, фінансових планів та програм господарської діяльності, порядку укладення і виконання господарських та фінансових договорів, галузевих тарифних послуг, колективних договорів та регулювання соціально-трудових відносин, вітчизняних і зарубіжних досягнень науки та технологій в галузі охорони здоров'я, основ економіки, менеджменту, маркетингу, організації діяльності закладів охорони здоров'я, праці та управління, етики ділового спілкування та ведення переговорів, трудового законодавства, форм та методів роботи із засобами масової інформації, сучасних засобів комунікації та зв'язку, сучасної наукової літератури та науково-практичної періодики за фахом, методики визначення потреби в лікарських засобах, медичних виробах, обладнанні, специфіки менеджменту і маркетингу в галузі охорони здоров'я. 2. Наявність вищої освіти другого магістерського рівня в галузі знань управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, державне управління, право або охорона здоров'я. У разі наявності у претендента на посаду керівника закладу вищої освіти у галузі знань охорона здоров'я також вимагається наявність спеціалізації за спеціальністю організації і управління охороною здоров'я. 3. Стаж роботи не менше 3 років за спеціальністю або в органах, установах, на підприємствах, організаціях у сфері охорони здоров'я або 1 року на керівних посадах. 4. Володіння державною мовою, що засвідчується відповідним документом, визначеним Законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. Рівень володіння державною мовою особами засвідчується документом про вищу загальну середню освіту за умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета дисципліни або державним сертифікатом про рівень володіння державної мови, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови. 5. Відповідність критерію доброчесності, що визначається у ході проведення співбесід як етапів конкурсу. 6. Наявність управлінських навичок. Отже, запропоновані такі вимоги визначені, власне, чинним законодавством, тому ставлю на голосування пункт 1.1 щодо затвердження вимог до кандидатів суто в такій редакції. Стаж роботи і І освіта, і стаж роботи, і вимоги до часу роботи на керівних посадах, визначення з врахуванням порядку і, власне, закладу, який є визначений закладом первинної медицини. Там вимоги такі по тому. Власне, отже, голосуємо. Хто за такий перелік вимог до кандидатів? До пропозиції. Отже, Кухарук за, Яцишин, Кучерява, Труш, Люлюк,
За. За. За.
За.
Бабінець, Боднарчук, Карпій, Юхимець
За. За. За.
За.
і Мазур.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
1-2.
1.2. Про встановлення вимог до конкурсних пропозицій. Згідно чинного законодавства, конкурсна пропозиція має бути обсягом не більше 15 сторінок друкованого тексту та може містити проект плану розвитку закладу на середньострокову перспективу, це 3-5 років, в якому передбачається план реформування закладу протягом першого року, заходи з виконання завдань закладу і результати аналізу можливих ризиків, пропозиції з поліпшення економічних та фінансових показників закладу, підвищення ефективності його діяльності, запобігання корупції. Пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку закладу, пропозиції щодо очікуваної динаміки поліпшення основних показників діяльності закладу. Перелік вичерпний. Хто ставлю на голосування, хто за затвердження власне вимог до конкурсної комісії. Пропозиції, вірніше. Кухарук Степан за, Яцишин Руслана, Кучерява Зиновія, Труш Віра, Люлюк Володимир,
За. За. За.
За.
Бабінець Лілія, Боднарчук Наталія, Карпій Тетяна, Юхимець Віталій
За. За. За.
За.
і Мазур Людмила.
За.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до пункту 1.3 про затвердження та оприлюднення тексту оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги» Бережанської міської ради на офіційному веб-сайті Бережанської міської ради. Отже, пунктом 27 порядку визначено наступні критерії, які мають бути вказані в оголошенні, і я зачитаю згідно цих критеріїв сам текст оголошення. Текст, в принципі, є на руках. Чи є потреба зачитувати його повністю?
Немає.
Отже, ознайомити.
Так, якщо всі ознайомилися і
Просто підпункт підстави
немає ніяких... Коротенько я по підставах зачитаю, що підстава проведення конкурсу. Це стаття 16 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», порядок проведення конкурсу на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року номер 1094 зі змінами і доповненнями, наказ Міністерства охорони здоров'я України від 23 грудня 2024 року номер 2143. Рішення сесії Бережанської міської ради від 24.04.2025 року номер 2223 про проведення конкурсу на заняття посади директора КНП Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги, протокол конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради від 19 травня номер 1. Це, власне, наш сьогоднішній протокол. Найменування закладу: Комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради. Далі підприємство. Юридичне місце знаходження закладу. Індекс 47501, Україна, Тернопільська область, місто Бережани, вулиця Бандери С, будинок 21. Фактичне місце знаходження співпадає.
Спочатку може сказати по цьому оголошенню значення основні напрями.
Так. Оголошення зазначено також основні напрями діяльності підприємства. Основною метою створення підприємства є надання первинної медичної допомоги та забезпечення населення комплексними та інтегрованими послугами зі всебічною безперервною орієнтованої на пацієнта первинної медичної допомоги, спрямованої на задоволення потреб населення у відновленні та збереженні здоров'я, попередження розвитку захворювань, зменшення потреби госпіталізації та покращення якості життя. Також є посилання в оголошенні на статут підприємства, структура закладу, кошторисні призначення для фінансового забезпечення діяльності закладу. Також є дата початку, кінцевий срок і адреса приймання документів для участі в конкурсі. Документи для участі в конкурсі, передбачені в оголошенні, приймаються протягом 14 календарних днів після дати оприлюднення оголошення на єдиному веб-порталі, починаючи з 20 травня 2025 року по 2 червня 2025 року через єдиний веб-портал з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема кваліфікованих електронних підписів. Документи, подані претендентами для участі в конкурсі на єдиному веб-порталі після закінчення строку подання, не розглядаються.
Також вказаний номер телефону і адреса електронної пошти для довідок і документи, які необхідно подати для участі в конкурсі. Претендент на посаду з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема кваліфікованого електронного підпису, подає на єдиному веб-порталі скановані копії таких документів. 1. Паспорта України, громадянина України або посвідки на постійне проживання чи посвідки на тимчасове проживання для іноземців та осіб без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. 2. Заяви про участь у конкурсі із зазначенням основних мотивів для заняття посади за формою згідно з додатком 1 до порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 27.12.2017 року номер 1094 за змінами та доповненнями. 3. Резюме у довільній формі. 4. Автобіографії у випадках, зазначених законодавством. 5. Документів про освіту, науковий ступінь, вчене звання, кваліфікаційну категорію, підвищення кваліфікації надаються у разі відсутності відомостей про документ про освіту в єдиній державній електронній базі з питань освіти, що підтверджує відповідність претендента кваліфікаційним вимогам до керівника закладу охорони здоров'я, а також трудової книжки у разі наявності або відомості про трудову діяльність реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування або інших документів, що підтверджують досвід роботи. 6. Конкурсної пропозиції обсягом не більше ніж 15 сторінок друкованого тексту. 7. Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. 8. Довідки про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, зокрема на предмет вживання психоактивних речовин за формою, затвердженою МОЗ. 9. Попередження стосовно встановлення законом України про запобігання корупції вимог та обмежень, підписаних претендентом на посаду за формою згідно з додатком номер 3 до порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 27.12.2017 року номер 1994 за змінами та доповненнями. 10. Заяви про відсутність у діях особи конфлікту інтересів за формою згідно із додатком 4 до порядку проведення конкурсу.
І 11 – це підтвердження подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік відповідно до абзацу 1 частини 3 статті 45 Закону України про запобігання корупції. Також особа, яка виявила бажання взяти участь у конкурсі, може додати скановані копії додаткових документів стосовно досвіду роботи, професійної компетентності і репутації, характеристики, рекомендації, наукові публікації та інші. Відповідальність за достовірність поданих документів покладається на претендентів. Кваліфікаційні вимоги до претендентів, я думаю, нема сенсу зачитувати, так як ми їх затвердили, вони були зачитані. Єдине, що ще ми додали оголошення, що згідно закону одна і та сама особа не може бути керівником відповідного закладу більше як два строки підряд. Вимоги до конкурсної пропозиції ми також затвердили в підпункті 1.2. Умови оплати праці директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради» визначаються в контракті та не можуть бути меншими, ніж передбачено законодавством. Істотні умови контракту визначені постановою Кабінету міністрів України від 21.08.2019 року номер 792 про затвердження порядку укладення контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я та типових форм контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я зі змінами. Дата та місце проведення конкурсу. Конкурс розпочинається 5 червня 2025 року. Місце проведення – зал засідань Бережанської міської ради, вулиця Банкова, 3, місто Бережани. Отже, це було зачитано повністю весь текст оголошення. Ставлю на голосування пункту 1.3 про затвердження власне цього тексту. Кухарук Степан за, Яцишин Руслана, Кучерява Зиновія, Труш Віра, Филюк Володимир,
За. За.
За.
Фединець Лілія, Бондарчук Наталія, Карпій Тетяна, Юхимець Віталій
За. За. За.
За.
і Мазур Людмила.
За.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу внести результати до протоколу. Так, наступне питання – це надання доручень щодо проведення забезпечення проведення нашого конкурсу. Це є перше доручення, пропонується секретарю конкурсної комісії Яцишин Руслані Васильівні оприлюднити інформацію на єдиному веб-порталі вакантних посад у закладах охорони здоров'я та на офіційному веб-сайті Бережанської міської ради. Оприлюднювати, тобто постійно під час роботи конкурсної комісії. І також доручення друге – це виконуючим обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Бережанської міської ради» оприлюднити на сайті медичної установи інформацію відповідно до додатку 1 наказу МОЗ України від 23.12.24 року номер 2143 про затвердження порядку оцінювання учасників конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я. Так, ставлю на голосування другий пункт. Хто за це, за підтримання цього пункту? Кухарук за, Яцишин Руслан, Кучерява Зиновія, Труш Віра, Люлюк Володимир,
За. За.
За.
Бабінець Лілія, Боднарчук Наталія, Карпій Тетяна, Юхимець Віталій
За. За. За.
За.
і Мазур Людмила.
За.
Дякую, рішення прийнято. І третє питання нашого порядку денного. Так як ми з вами вже визначили, що конкурс розпочинається 5 червня 2025 року, то, власне, початком конкурсу є, згідно порядку, дата засідання, на якому розглядаються подані заяви. Заяви подаються протягом 2 тижнів, починаючи від завтрашнього числа, по 1 червня і по 2 червня. По 2 червня, і тому ще нам потрібно буде на опрацювання 2 дні. І пропонуємо на четвер, на 5 червня 2025 року у цій залі за адресою місто Бережани, вулиця Банкова, 3, о 10 годині 00 провести наступне засідання нашої конкурсної комісії, на якому ми будемо розглядати конкурсні пропозиції, а також допуск кандидатів до конкурсу, претендентів до конкурсу, і відповідно у разі того, якщо вони будуть допущені до конкурсу, то зразу провести з ними співбесіду щодо відповідності їх критеріям доброчесності. Хто за таку дату, за таку дату проведення засідання, прошу голосувати. Кухарук Степан за, Яцишин Руслан, Кучерява Зиновія, Труш Віра, Юлюк Володимир,
За. За. За.
За.
Бабінець Лілія, Боднарчук Наталія, Карпій Тетяна, Юхимець Віталій
За. За. За.
За.
і Мазур Людмила.
За.
Так, порядок денний засідання нашої комісії вичерпаний, всі питання розглянуті. Дякую всім за роботу, за оперативність і за бажаю нам всім та плідної роботи в подальшому.
Дякую.
Може, є в когось ще якісь питання, зауваження щодо цього? Немає. Ну тоді оголошую засідання нашої комісії закритим. Дякую.
Дякую.
Дякую.